Ця казка – продовження казкового серіалу про пригоди Риськи. Всі серії ви зможете знайти в описі до цього відео. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нових повчальних казок.
Літо стояло в самому розпалі. Ліс був повен шелесту, пахощів і цвіркунів, що, здавалося, грали на невидимих скрипках у траві. Сонце сяяло так яскраво, що павутиння між гілками світилося сріблом. На галявині біля високої ліщини, просто під кронами дубів і сосен, весело носились дві нерозлий вода подруги. Риська, допитлива, розумна, обережна рись із м'яким хутром і проникливими очима, та Лорі, енергійна, невгамовна, хитрувата лисичка з блискучим хвостом. Риська присіла на задні лапки, вдивляючись у пеньок, обвитий мохом. І раптом дзінь, цвір! З нього вистрибнув цвіркун. Він підстрибнув і знову зник у траву. Ще раз і ще.
Ого, який стрибунець!
Вигукнула Риська і сама стрибнула за ним. Цвіркун пригнув убік, і Риська за ним. Цвіркун знов стрибнув, Риська знов в повітрі.
Рисько, обережно.
Крикнула Лорі, але було пізно. Риська зробила особливо енергійний стрибок, не побачивши корінця, що виглядав із землі, і перечепилась через нього, перекинулась у повітрі і гепнулась на спину просто в густу траву, здійнявши дрібну пилюку з пелюсток і листя.
Ахаха!
Лорі аж присіла від сміху.
Ти бачила себе? Це було ну дуже смішно.
Риська кліпнула очима, і саме в цей момент цвіркун стрибнув їй просто на ніс. Він стояв на лапках, мов артист на сцені, вклав лапки в боки, наскільки це можливо цвіркуну, нахилився вперед і зробив коротке цвір. Точнісінько, як смішок. Після цього знову стриб і зник у траві.
Ну.
Простогнала Риська з листком на вусі й пелюстками на голові.
Цвіркун переміг, знущання.
А ще й артист.
Пирскнула зі сміху Лорі.
Ти виглядала як герой, який програв битву з комашкою.
Ну, нічого.
Риська хитро примружилась.
Зате тепер я знаю, хто буде наступним у схованках.
Хто?
Я.
Лорі блиснула очима.
Я ховаюсь.
Вигукнула вона і в ту ж мить стрибнула під кучерявий кущ ліщини. Її лапки торкнулись м'якого моху, хвіст зник у зелені, а листя затремтіло за нею.
Бачу твій хвостик.
Засміялась Риська, навшпиньки крадучись між стеблами.
Тю.
Пирхнула Лорі з іншого боку.
А от і ні, це листок був.
Так вони бігали, сміялись, змінювались ролями, то Риська ховалась під папоротю, то Лорі зникала в дуплі, то обидві розчинялись у високій траві, що гойдалася, ніби сміялась разом із ними. Їхній сміх лунав між деревами, а пташки, здавалось, підспівували цій грі. Коли ж вітер подув з боку річки, подруги завмерли. Він приніс із собою запах м'яти, вологи й таємниць.
Біжимо до річки.
Запропонувала Риська.
Там можна ховатись під лопухами.
І ще можна пострибати з каменя на камінь.
Додала Лорі й першою кинулась уперед, підстрибуючи, ніби той самий цвіркун. Біля річки було ще гарніше. Дзюрчала вода, блищали краплинки на осоці, метелики літали над лататтям, і саме там, серед густих заростей, Лорі раптом зупинилась.
Ой, а це що?
Вигукнула вона захоплено, вказуючи на величезний білосніжний кущ, що височів над іншими рослинами. Його парасолькоподібні квіти сяяли на сонці, ніби хтось виткав їх із хмар. Лорі потягнулась носиком, щоб понюхати незвичайну красу.
Стій!
Гучно вигукнула Риська. В одну мить вона стрибнула перед подругою, закриваючи її собою.
Не торкайся, це борщовик, він дуже небезпечний. Від нього бувають опіки і не прості, а довгі й болючі.
Лорі злякано зупинилась, її оченята округлились, хвіст опустився, а вушки трохи затремтіли.
Справді, але він такий гарний.
От саме тому його і плутають з безпечними квітами. Але він має великі квіткові шапки, як парасольки. Дотик до нього, як і краплі соку на шкіру, викликає опіки, особливо на сонці. Він виростає до кількох метрів заввишки.
Звідки ти це знаєш?
Прошепотіла Лорі, все ще не вірячи, що така краса отрута.
Я читала про це в одній книжці.
Відповіла Риська трохи гордо, трохи серйозно.
В бібліотеці біля могутнього дуба. Я туди ходжу дуже часто, а той раз я зайшла туди, коли ховалася від дощу. Там багато цікавих книжок про ліс, про птахів і про рослини. Я тоді читала про квіти, і саме цю я запам'ятала, бо вона може нашкодити. Я прочитала все тричі.
А там є книжка про ягоди, про те, які смачні, а які небезпечні.
Звісно, і навіть хто які ягоди їсть, хто любить ожину, а хто малину. Хочеш, покажу?
Лорі закивала так швидко, що її вуха тремтіли, як листя на вітрі.
Хочу, хочу, а можна я теж почитаю?
Звісно, разом підемо, а ще краще разом дослідимо ліс.
Ура!
Засміялась Лорі.
Я буду маленькою ягідною дослідницею. Але спочатку ще одна схованка, остання, і тоді книжки.
На наступний день, рано вранці, коли туман ще стелився між корінням, а промінчики сонця тільки-но пробивались крізь листя, Риська й Лорі рушили до бібліотеки. Вона була захована в найнесподіванішому місці, просто всередині порожнистого дуба, що ріс на пагорбі біля лісового роздоріжжя. Це була не зовсім звичайна бібліотека. Її не видно з першого погляду. Всередині було прохолодно і пахло сушеними травами, деревом і трохи пергаментом. Навколо стояли полички, зроблені з гілля, переплетеної лозою. На них книжки з корінцями, обмотаними м'яким мохом, і навіть одна, що світилась злегка, ніби зберігала світло ранкових зорь.
Ого!
Прошепотіла Лорі.
А я думала, бібліотека – це щось велике і страшне. А тут як хатинка у феї.
Риська, підстрибуючи, підійшла до полички з написом «Рослини, гриби, ягоди». Вона швидко провела лапкою по назвах, наче точно знала, що шукає.
Ось вона.
Вигукнула вона й обережно витягнула середню, але товстеньку книжку з зеленою обкладинкою. На ній золотими літерами було написано «Ягоди лісу. Смачне, небезпечне й неймовірне». Лорі сіла поруч, притиснувши хвіст до боків, і зачаровано подивилась, як Риська гортає сторінки. На кожній сторінці були малюнки, підписи, навіть маленькі віршики-підсказки.
Дивися.
Казала Риська.
Оце суниця, безпечна, смачна, духмяна.
Суниця червона, як сонця вогонь, смачна й духмяна, бери хоч вагон,
Я хочу все запам'ятати.
сказала Лорі, аж прикусила язик від зосередженості.
А можна, а можна я зроблю свою власну книжечку і малюватиму туди те, що ми знайдемо?
Звісно.
Кивнула Риська.
Я тобі подарую маленький зошит. Дивись, це малина, м'яка, запашна, росте на колючих кущах, чудово допомагає від застуди.
У малини смак літа вустами, але збирай її обережно руками.
Ай!
Скривилась Лорі.
Я колись упала в малинові кущі, більше не повторю.
Але ж як пахне, правда?
Усміхнулась Риська, заплющуючи очі.
О, а цю я знаю.
Сказала Лорі.
Моя мама додає її в компот. Це ж калина. Червоні кетяги, що висять, мов корали, сира гіркувата, але в варенні справжнє золото для здоров'я.
Калина для серця і пісні слова. У чай додаси, і хвороба мине.
А ще у неї кісточка у формі серця. О, та це шовковиця.
Сказала Лорі.
Біла, рожева або чорна, росте на деревах солодко соковита.
Ага.
Засміялась Риська.
У тебе був фіолетовий язик того літа.
А у тебе фіолетова мордочка.
Розсміялась Лорі. Шовковиця ягідка з гілки, забарвить тобі язик і щічки. Китайська вишня, схожа на маленьку вишеньку, солодкувата, трохи терпка. Китайська вишенька – східний смак, солодкий, з ноткою казки, так-так.
Це як вишня, яка мріяла стати принцесою.
Фантазувала Лорі.
У ній щось чарівне.
Погодилась Риська. Чорниця. Темно-синя, росте в низьких кущах, дуже корисна для зору.
Так от чому сови рідко носять окуляри.
Підморгнула Лорі.
Бо їдять чорниці на вечерю.
Додала Риська, розсміявшись. Хочеш бачити сов у пітьмі? З'їж чорничку і не злякаєшся тіні. Обліпиха. Яскрава жовтогаряча ягідка на колючих гілках, дуже кисла, але багата на вітамін С. Обліпиха – вітамінний заряд. З нею ні застуди, ні дощ не страшний.
Вона так кислюща.
Скривилась Лорі.
Але потім така енергія, що хочеться бігати наввипередки з вітром. Шипшина, плід дикої троянди, заварюють як чай. Шипшина, як рубін у кущах, в чай поклади, зігріє в дощах. Це улюблений чай моєї мами.
Мрійливо сказала Лорі.
А ще з неї роблять джем.
Пригадала Риська. Ожина. Темна, солодка, росте на колючих кущах, близько споріднена з малиною. Ожина – королева тіні, але остерігайся, є шпильки в рослині.
Вона мені до смаку, але мій хвіст якось застряг у гілці.
Лорі почухала вухо.
Бо вона смачна, але з характером.
Пожартувала Риська.
Лохина схожа на чорницю, але росте вище, солодка, корисна. Лохина синій сюрприз, у кошик клади, і ліс буде твій приз. Якщо б я була ягідкою, я була б лохиною.
Заявила Лорі.
А я, а я суницею, точно.
Риська усміхнулась.
Хоча я все одно Риська.
О, дивись, а таку я не бачила. Що це за ягода така? Ще й різних кольорів? Смородина? Смородина буває трьох кольорів. Чорна, червона і біла. Чорна духмяна з насиченим смаком і лікувальним листям. Червона кислувата, але смачна в компотах і желе. Біла найсолодша, хоча її зустрічають рідше. Росте на кущах, зазвичай ближче до людей, але іноді і в диких садах. Смородина три кольори, і кожен має свої дари. Чорна сила й вітамін, червона кислий апельсин, а біла ніжна, як медок, у роті тане просто шок. Он воно як, біля людей. Не дивно, що я її не куштувала.
Глянь, горобина.
Оранжево-червоні грона, сира терпка, але в компоті казка, горобина терпка принцеса, але з морозцем, як медова. Я завжди думала, що її їдять тільки пташки.
А ми тепер знаємо більше, головне не їсти сирої багато.
Пам'ятай, друже, навіть якщо ягода виглядає знайомо, ніколи не їж її, якщо не впевнений, що вона безпечна. А найкраще питай у дорослих. Читай надійні книжечки, як Риська. Риська поглянула у вікно. Сонце вже заходило за обрій і золотило верхівки дерев. Поглянула на Лорі, на розгорнуті сторінки з малюнками ягід, червоні, чорні, сині грона, знайомі і зовсім нові назви.
Ми стільки всього дізнались сьогодні.
Позіхнула Лорі й потерла лапкою чоло.
Про малину, шипшину, ожину, лохину і смородину аж у трьох кольорах.
Риська тихо усміхнулась, ще раз провела лапкою по сторінці з горобиною.
Але ж ми ще не вивчили отруйні ягоди, їх теж треба знати, щоб не переплутати, особливо восени.
Угу.
Зітхнула Лорі, опускаючи голову на лапки.
Але вже темніє.
За вікном дерева розгойдувались у вечірньому вітрі, а крізь зелені віконниці пробивалось останнє золоте світло.
Ходімо додому.
М'яко мовила Риська.
А завтра ми повернемося і дізнаємось ще більше.
Лорі ще раз кинула погляд на розгорнуту сторінку з горобиною. Яскраві грона мовби світились у сутінковому світлі бібліотеки. Потім вона потягнулась і взяла свій зошит із малюнками ягід. Акуратно намальована малина, смородина, ожина, підписані охайними літерами. Вона обережно поклала книжки. Риська, уважно вирівнюючи сторінки, стежила, щоб жодна не зам'ялась, а Лорі вже ховала свого улюбленого олівця в кишеньку торбинку. І вдвох вийшли з бібліотеки у вечірній ліс, де вже співали цвіркуни, а небо вкривалося зірками. В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь.
Підписку залиш, і казка прийде.
У новий чарівний вас світ приведе.